Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую на цікаве заняття з природи. Сьогодні ми з вами будемо говорити про наших чотирилапих друзів. А ось про кого саме ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте дві моїх загадки. Загадка перша. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Відгадайте. Загадка друга. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім помиє личко. Здогадались, хто це? Так, наша розмова піде саме про котиків та собачок. Діти, кіт та собака домашні або по-іншому свійські тварини. Вони живуть біля людей або поруч з ними та приносять людям користь. Яку користь приносить собака? Собака охороняє, сторожує домівку. А ще собака може стати справжнім другом для вас або для когось з вашої родини. А от щодо котів та кішок, вони ловлять мишей, гризунів. Але ж кішка може лягти на боляче місце людини і полікувати її. Ось і вони які: кішка та собака. Діти, я знаю, що у когось з вас вже є вдома кішка чи собака. І ви знаєте, чим їх слід годувати. Бо я сподіваюся, ви їх годуєте самі, ну, може, за допомогою дорослого. Отже, коти полюбляють рибку, м'яско та молочні продукти. Вони можуть злизувати сметанку, пити молочко, а ще їсти просто спеціальний сухий корм для котів. А от щодо собак. Собаки можуть їсти все, як і люди. Борщик, супи, кашку з м'ясом. А ще вони полюбляють гризти смачну м'якеньку кістку. А для собак теж, як і для котів, є спеціальний сухий корм. Дітки, а якщо у вас немає чотирилапого друга, а ви хочете такого придбати до себе додому, ви повинні спочатку обговорити все це із своїми батьками, з дорослими. Потім з'ясувати, яку ж тваринку ви хочете тримати вдома. Тушканчика, бурундучка, декоративного кролика, кішку чи собаку. Коли ви все це вирішите, ви повинні знайти, підібрати місце, де буде тваринка відпочивати.
Потім вам потрібно придбати спеціальний посуд для їжі і пиття тваринки. Потім вам потрібно знайти предмети догляду за тваринками. Шампуні, миски різні, де ви їх будете мити, або інші гребінці. І якщо все це ви з'ясуєте, запам'ятайте ось що. Тваринка, особливо маленька кішка чи собака, чи декоративний кролик, можуть шкодити вашій хаті, щось рвати, десь щось зачіпляти. І ось якщо ви до цього і ваші батьки готові, тільки після цього ви можете вирішити купити, придбати чотирилапого друга. А ще, діти, я хотіла вам сказати, щоб котик чи собачка, чи якась тваринка стали для вас справжніми друзями, їх не можна ображати, їх не можна бити, їх треба любити, за ними доглядати і піклуватись. Ось так. А чи знаєте ви, діти, що бувають такі тварини, у яких зовсім немає домівки? Ми називаємо їх безхатніми. Часто, гуляючи з дорослими, ви могли бачити безхатніх кішок, собачок. А чи знаєте ви, чому і як тварини стають безхатніми? Іноді злі люди викидають тваринку на вулицю. Іноді тваринки загублюються і господарі починають їх шукати, часто знаходять. А буває так, що тваринка загубилась, а господар і не шукає її. Але ж, діти, чи знаєте ви, як слід поводитись біля таких безхатніх тварин? Подивіться на цей малюнок. Якщо ви побачили безхатню собаку або свору собак, потрібно спокійно пройти повз них. Або зовсім обійти те місце, де вони відпочивають, не підходити до них. Чого не можна робити? Не можна ображати, не можна сердити собак, кричати на них. Не можна кидати, замахуватись палками, руками, кидати предмети, тим паче петарди. Не можна бігти від собак, бо вони побіжуть за вами. Спокійно пройдіть ті місця, де вони відпочивають. А ще, діти, допоможіть безхатнім тваринам, котикам та собачкам вижити. Як? Принесіть трішечки залишків борщика, супика, кістки, які ви все рівно викидаєте у сміття, та залиште їх в тих місцях, де ви бачили вчора, гуляючи з батьками, де відпочивали котики та собачки. Ось так.
Для бездомних, безхатніх тварин, діти, є спеціальні притулки, місця домівки для кішок і собак, які загубились, яких знайшли інші люди і принесли в притулок. Так ось, там в притулку працюють спеціально підготовлені люди. Що вони роблять? Вони годують, слідкують, грають, розчесують, миють тварин. А ще, коли тваринка захворіє, її відносять до спеціального лікаря, який, як доктор Айболит, лікує всіх тваринок. Але ж цей лікар, що лікує тварин, називається ветеринар. Ветеринар може послухати тваринку, полікувати хвостик, лапку, щось зашити, витягнути якесь каміння. А ще за потребою ветеринар може зробити операцію. Дорогі мої маленькі друзі, щоб таких безхатніх тваринок не було або було якнайменше на вулицях нашого або інших міст, просто бережіть, піклуйтесь, доглядайте за своїми чотирилапими друзями та любіть їх і ніколи не ображайте. Бо ми з вами відповідаємо за тих, кого приручили. Отже, бережіть своїх пухнастих друзів та надішліть нам фотографії, де ви разом із своїми чотирилапими друзями разом. А ми подивимось та порадіємо разом з вами. До побачення, діти, до нових зустрічей!